Найбільшу відразу ми маємо до тих, хто найбільше схожий на нас. Це парадокс, на перший погляд нелогічний. Чому ми не можемо терпіти тих, у кому віддзеркалюється наша суть? Можливо, саме тому. Коли ми зустрічаємо людину, яка відображає наші риси, манери, погляди, слабкості, страхи чи навіть темні імпульси, ми опиняємося перед дзеркалом, яке не просили тримати. Ми бачимо все збоку, у викривленому, але болісно знайомому світі. І тоді вмикається захисна реакція – неприйняття. Ми заперечуємо те, що не можемо прийняти в собі, і проєктуємо це назовні, на іншого. Відраза стає формою самозахисту. Ми не хочемо визнавати в собі гординю, хитрість, слабкість чи жагу влади. Тому ненавидимо це в інших, особливо в тих, хто подібний до нас, ніби на рівні Д Н К душі. Це глибинна гра тіней, у якій ми заперечуємо власну тінь, намагаючись знищити її у зовнішньому світі. Карл Юнг назвав це проекцією тіні. Той, кого ми не можемо терпіти, найчастіше носить у собі ту частину нас, яку ми приховали, витіснили, не прожили. Тому справжній виклик – не уникати схожих на нас, а розглядіти в них себе, не втікати від дзеркала, а навчитися дивитися в нього без страху. Бо лише через прийняття цієї схожості, навіть коли вона нас лякає чи обурює, ми здобуваємо свободу. Тоді наші тіні вже не керують нами зсередини, а стають частиною цілого, яке ми нарешті готові побачити в собі.